Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати оповідання Всеволода Нестайка «Таємниці графа Монте-Крісто». Власне, отой граф Монте-Крісто і став для Васі взірцем, кумиром. Саме графом Монте-Крісто уявляв себе Вася у своїх самотніх іграх-фантазіях. Був у графа і свій замок, справжній казковий замок, сповнений загадок і таємниць. Через дорогу від бабиної хати стояла скособочена розвалюха, у якій уже років десять ніхто не жив. Сусідку, бабу Христю, Вася навіть і не пам'ятав. Город баби Христини із дозволу голови сільради бабуся засівала пшеницею. А от вишневий садок навколо хати так густо заріс акацією, бузиною, крапивою, лопухами та всяким бур'яном, що до ганку треба було прорубатися сапкою. Але саме оці хащі і робили розвалюху таємничим замком. Вася, обдряпуючись, пролазив до дверей. Переступав гнилий, збитий поріг і потрапляв у сиру темряву сіней. Тут серце його завжди гучно калатало, бо здавалося, що з темного кутка на нього хтось дивиться. І він поспішав зайти в хату. Там теж був присмерк, але все-таки просторіше й видніше. Біля вікна стояло іржаве ліжко без матраца, з порваною сіткою, а у кутку дерев'яна скриня з проламаною кришкою. Все, що лишилося від хатнього скарбу. Проте графу Васі Монте-Крісто цього було цілком досить. Сітку він сяк-так попідв'язував, накидав сіна соломи і вийшло чудове графське ложо.
А в скрині він зберігав незліченні графські скарби і зброю. Скарби складалися з барвистих різноколірних грошових купонів, які тато з мамою колись відклали Васі на нову куртку, але так і не використали, бо куртках у магазин не було. А потім ввели гривні і старі купони відмінили. Тато їх викинув, а Вася підібрав і ввів у обіг замку графа Монте-Крісто. Зброя теж була неабияка, майже справжня. І ржавий затвор від гвинтівки, автоматний диск і кілька стріляних гільз. Все це знайшов колись Васин тато, ще як був пацаном, на узліссі у піщаному кар'єрі. Там під час війни точилися бої. О, скільки героїчного і благородного вчинив граф Вася Монте-Крісто, лежачи на сіні соломі у своєму замку. Вражені однокласники тільки роззявали роти і заздро зітхали, а кирпата красуня Надька Пилипчук, яка завжди зверхньо пхикала, дивлячись на Васю, жалюгідно й підлесливо усміхалася. Пробачте, графе, я ж не знала, що ви такий герой. Я згодна сидіти з вами за однією партою. Ви ж хотіли. А він тільки ха-ха-ха. Я тепер сидітиму за однією партою з баронесою Волькенштейн. Які то були прекрасні солодкі фантазії. І от раптом Вася поїхав у райцентр по батарейки для ліхтарика. Графу Монте-Крісто без ліхтарика аж ніяк не можна. Автобуса довго не було, а коли Вася приїхав, де ж по обіді, вони вже хазяйнували в його замку. Їх було троє: літній дядечко в окулярах, молода жінка і хлопець років дванадцятьох, такий, як Вася. Всі були у спортивних костюмах і завзято працювали. Вирубували, розчищали зарості, згрібали зрубане докупи. І ржаве ж ліжко вже винесли, розібрали і склали під сараєм. У Васі тьохнуло серце, похололи ноги, коли він все це побачив.
Тієї ж миті з хати вийшов хлопець з автоматним диском і затвором у руках. «Дивіться, – вигукнув він, – якийсь придурок поклав у скриню». «Ой, обережно, Ігорьок, обережно», – зойкнула жінка. Та літній дядечко в окулярах заспокоїв її. «Не бійся, я бачив, нічого страшного». Кров ударила Васі в голову, і він отсахнувся за кущ, щоб його не помітили. Потім позадкував і в обхід городами подався додому. «А у нас нові сусіди, – сказала бабуся, – продав таки тато». Баба Христя спадкоємців не мала, і вся її маєтність перейшла на баланс сільради. Голова сільради Григорій Савович Боровий, якого люди називали тато, усі десять років нікому баби Христину розвалюху вперто не продавав, хоч охочі й були. Гарна ж місцина. Подекували, буцімто він притримує її для якогось чи районного, чи навіть обласного начальства під дачу. Та часи змінилися, і плани тата, видно, змінилися теж. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.